сьогодні міжнародний день рівної оплати праці І в Україні цей день важливо відзначати, оскільки рівної оплати праці в країні досі не досягнуто. Гендерний розрив оплаті праці становить 18,6%, що означає, що на кожну тисячу гривень, яку отримає чоловік, жінка отримує 814 гривень. Тож, як ви бачите, існує чітка різниця в заробітній платі, яку отримує чоловік і жінка, за однакову роботу. Тому уряд України прагне вирішити цю проблему. І саме тому ми розпочинаємо разом з міністерством економіки та офісом першої леді за підтримки уряду Швеції нову кампанію. Звісно, зможеш. Тому що звісно, жінки можуть брати участь в економічному житті. Вони можуть влаштовуватися на роботу, вони можуть започатковувати власний бізнес. І таким чином можна буде забезпечити, щоб поступово чоловіки та жінки отримували рівну оплату праці. компанії мають забезпечити, щоб чоловіки та жінки отримували однакову заробітну плату. Сьогодні в Україні ми також бачимо, що лише близько 50% жінок працездатного віку дійсно працюють. Проте існує потреба у залученні більшої кількості жінок до роботи, наприклад, потрібно більше водійок автобусів. Структура ООН жінки спільно з міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України підтримує нову ініціативу під назвою «She Drives». Ця ініціатива спрямована на навчання жінок, щоб вони могли долучитися до нових водійських ініціатив, щоб вони могли сьогодні керувати міськими автобусами. А одного дня, можливо, вони зможуть водити різну важку техніку, трактори, інші види важкої техніки. Отже, ми знаємо, що жінки дійсно можуть рухати вперед економіку. Тож, наш меседж до вас – «She drives». Вона керує керує транспортним засобом, керує відновленням і керує економічним зростанням Україні. І для тих з вас, хто дивиться, звісно, зможеш, звісно, ти зможеш.